Тімоті Снайдер уже дожидає.
And I know that a few of you love to have him here because for many of us, hero.
Я знаю, що чимало хто з вас хотів би побачити його. Для багатьох із нас він герой.
Is for because I remember that
А надто для мене особисто, тому що я пам'ятаю багато
in Bremen, he offered a seminar, and then I in Bloodland.
років тому у Бремені він виступав із семінаром, присвяченому Анні Арендт.
And this was eye-opener.
І це було таке відкриття, я б сказала, що всі ті, хто приходили до Бундестагу, до будь-якого політичного парламенту, принаймні в Європі, мають читати «Криваві землі», тому що тоді ви зрозумієте.
Everybody at the German Bundestag or any political must because then you understand. He's already listening.
Пан Тімоті вже нас слухає, він професор історії, як ми знаємо.
Professor
Ми дуже раді.
Timothy, you have the floor.
Пане Тімоті, вам тепер слово.
Okay, thank you very much,
Красно дякуємо, пані Марія Луїз Бек.
I'm very glad in the company of Adam Roberts, who's one of I learned from when I was a student.
Я дуже радий в такому товаристві з Адамом Робертсом. Це один із тих людей, від кого я вчився, коли був із мене випускник.
I asked to speak about the question of intention, because it seems to me that discussion 2021, were openly genocidal, and that the language that he used in the
Мене попрохали виступити з розповіді про наміри, зроблено від Путіна це від 21-го року. В липні він уже говорив речі,
clearly genocidal.
що й були, становили підбурювання, заклик до геноциду, ствердження геноциду.
People, and I'll just say this at the beginning, countries, national orders, Germany, whose everyday political rhetoric by the historical fact of the Holocaust.
І країни, чий конституційний лад, і Ізраїль, Німеччина, і чия щоденна політична риторика прив'язана до історичного факту Голокосту, так довго зволікали, перш ніж визнали геноцидний характер цієї війни.
In general, have been so slow to recognize what I take to be genocidal character of this war. And I'm not speaking of societies, I'm speaking of governments.
Я кажу не за суспільство, а за уряди.
Little to hinder.
Дуже мало зробили для того, щоб запобігти тому.
There's a particular sadness in that.
І тут у цьому є великий смуток у самому факті.
But let me take some time to make my argument intention.
Але я хочу сказати за намір.
It seems to me discussions of intention, of course, is necessary according to the Genocide Convention.
Мені здається, що в цих обговореннях намірів це, безперечно, потрібна річ через Конвенцію 48-го року, Конвенцію проти геноциду.
It goes back to the kind of naive construction of human nature, where the posture is something like we need to get inside a person's mind, and then the next after that say
Наївна частина людської природи, що там треба якось зайти в голову людині, а ми не можемо зайти в думки людині.
we can't get inside that person's mind. And by that, in that way of seeing things, the 1948 Genocide Convention, or indeed the idea of genocide becomes absolutely meaningless.
Але ми бачимо це, ми бачимо, що 48-му конвенцію ця конвенція, сама ідея геноциду знецінюється, якщо намір можна тільки довести через рентгенівську знимку чогось мозку, то взагалі це неможливо, бо неможливо зробити такий рентген.
If intention is something that can only be somehow produced by an X-ray of someone's mind, then obviously there's no such thing as genocide. So as a historian, I just want to the way we arrive at about
Отже, ми говоримо про намір, і це стосується до контексту, до дискурсів, до обставин.
the contexts and the discourses and the circumstances. We can't expect to Find some kind of
Ми не можемо знайти якогось такого рентгенівського апарату.
this is even true in the case of Adolf Hitler. I take
І так було з Адольфом Гітлером. Я думаю, що
the aside, the Holocaust of the Jews was an example of genocide.
Голокост проти євреїв – це дуже яскравий приклад Голокосту, але знайти якийсь наказ, коли хтось буквально сказав: ось я вам наказую, ось тепер починається геноцид.
But one would be, I think, hard-pressed to find the actual order or the actual moment to say here is the moment where the case for the Holocaust, the intention is built up by historians of circumstances and
Ми не можемо сказати, коли визрів цей намір. Цей намір реконструюють історики на підставі якихось обставин супутніх, якихось висновків, якихось деталей.
which is what we have to do in real time as well. Now, I say this not because I think Germany now then and Russia now are exactly the same.
Німеччина тепер і Росія
I take Nazi Germany as an obvious case of genocide. And my point is that these obvious cases of genocide, if we apply the standard of looking into someone's mind, we're never going to find what we're looking for.
тепер і Німеччина тоді – це не те саме, я цього не стверджую, але я кажу, що йдеться про геноцид. Якщо застосовувати стандарт рентгенівського дослідження чогось мозку, то ми цього не доможемося.
So let me just take a few minutes to supply what I think are a handful of pretty good indicators of genocidal intent.
Отже, дайте мені кілька хвилин. Я маю цілу низку дуже добрих історичних прикладів і показників геноциду.
I think because we draw from cases where we had before to contemplate what's happened and the
Буде ще час на те, щоб це все розглянути.
with Russia.
Минуло тільки 8 місяців, але якщо спертися на попередній історичний досвід, то ми можемо прийти до висновків належних швидше, легше.
Look at their history and apply them more quickly and perhaps come to a conclusion to come. The first indicator of genocidal intent
Найперший показник геноцидного наміру можна виснувати із колоніальної історії, і це буде опис якоїсь держави як недодержави.
the description of a state as not a state. So other political units did not recognize them as states, and that was prologue indicator of a genocide.
Наприклад, коли захоплювали якісь суб'єкти, не визнавали їх за держави, і це був пролог до такого геноциду.
A second indicator comes from the and that is the description of a people as not a people, a society, a nation as not a nation.
Здебільшого, другий показник – це ХХ століття. У ХХ столітті назвати народ не народом, суспільство не суспільством, націю не нацією, отже, соціальна група не дістає визнання як така.
So is not recognized as third indicator also century, but of course there are examples from before.
І третій показник – це також ХХ століття, і також є попередні приклади, але третій показник – це заперечення взагалі людності, того, що люди люди, і людські істоти.
But the third indicator would be a denial that people are so you encounter but you can that for one reason or another they're not. A fourth indicator that we have the present is retrospect.
Четвертий показник, те, що ми маємо від кінця ХХ століття і дотепер, це ретроспектива.
It's when people deny that a previous genocide has taken place, which invariably means that they desire to commit genocide or the kind of genocide we're talking about.
Попередні геноциди заперечуються, означає, що вони хочуть знову їх повторити.
For example, here, neo-Nazis who deny the
Те, що заперечували колись. Наприклад, неонацисти заперечують Голокост.
that is not that they factually deny the Holocaust. They mean they desire something that they
Вони не фактично, це не фактичне заперечення, а бажання повторення.
Another indicator Now moving on to the present into a theory which is decades old, but which is very much part of the world now.
І ще один показник, відомий з історії і дотепер, це теорія, що присутня у всьому світі тепер, це заміщення, це, власне, хтось приходить, забирає нашу землю, намість нас тут живе.
What we now call replacement. That people are saying they're taking space, place us, our that something also very present in the Nazi theory of the world,
І щось було в нацистському такому, нацистській боротьбі з життєвий простір, так само і в путінському баченні.
claim the final indicator is very much from the present day, not historical, mentioning it's hard to understand contemporary Russian practice.
Також дотепер історично, це річ не з історичної науки, але треба сказати за постмодерний такий показник.
The final indicator worth mentioning is a postmodern indicator. A postmodern indicator is that you overload the system, basically supply side in theory, practice, statements and deeds
Постмодерний показник не власне історичний, це перевантаження системи. Так багато геноциду на практиці, в теорії, і в словах, і в ділах, що люди починають казати, чи це насправді геноцид.
ask, well, is and I want to say but I think the problem with anything is not just lack of evidence.
І я хочу сказати, що проблема теперішня в усьому не брак доказів, а проблема в тому, що доказів занадто багато в плані скоєння і наміру скоїти щось, вчинити.
The problem today is lots of evidence, both in terms of and in terms of intention, and these sort of perverse saying, I'm not sure this is genocide, and then evidence, therefore convince me that it's genocide, I need still more evidence.
Кажуть, я не певен, що це геноцид. Ну, є докази, але мені треба ще більше доказів, і цей цикл без кінця повторюється, і стандарти підвищуються, і ніщо не можна визнати за геноцид.
And that's indefinitely, and the standards for genocide raised. I don't know what's actually happening. I genocidal
Я не думаю, що геноцидні практики справді
are written well. The practice that's mentioned in the second paragraph of the 1980 Convention has been carried out.
тепер потребують. Тут другий розділ конвенції, тобто весь справджений і виконаний.
And I'm sure you all know that convention, it is not genocide itself, incitement to genocide, which is the same as a crime, just as much as a crime.
У цій конвенції не просто геноцид, але й заклики з підбурювання до геноциду – це, власне, і є злочин сам у собі.
All the practices are there, I assume that clear, we'll talk about it later. What I want to talk about is how indicators are particularly evident in the last months or even earlier.
Про це ми ще скажемо згодом. А тепер скажімо про те, як ці шість показників намірів виявляються виразно в останні 8 місяців.
So the first is the colonial indicator, denial of the state.
Отже, колоніальний показник – це заперечення того, що держава є держава.
Denying that Ukraine is a state since at least
Путін заперечує те, що Україна держава від 2011 принаймні до 2013, дуже-дуже виразно перед початком війни 2014 року.
very clearly 2013 before the run to this war 2014. On record, such rhetoric in 2021, including
21-го була така риторика, теж передувала вона війні, була стаття окрема від Путіна і систематичне відмову визнавати Україну як державу, український уряд, українських урядовців.
say, and during the war, there's a systematic refusal to recognize the Ukrainian state as such, to recognize the Ukrainian government as such, to recognize officials as such. These are euphemistic. In fact,
І це евфемізми. Насправді систематично застосовували мову зневажливу, мову образливо.
practice applying abusive language to Ukraine. An indicator from the 20th Century that I is the denial that a people is a people.
І да, це заперечення того, що є народ.
Of course, Hitler provides a very good example with the discussion of the Jews.
Є дуже добрий приклад, коли говорять за євреїв Майн Кампф, Гітлер говорить про те, що євреї не безземельні, вони мандровані, вони
In Mein Kampf, describes the Jews this earth, not attached to the land where they are. This is actually interestingly similar to the way that Ukraine
нічиї, не тутешні і нідешні.
propaganda generally. The notion is to be there are real people, and those real people are Russians, but somehow they're governed by the of exotics elsewhere.
Отже, так само Путін стверджує, що в Україні є справжні люди, і ці справжні люди – це росіяни, але якимось чином є тонкий, якийсь екзотичний такий прошарок чужинців, це чи то поляки, чи Габсбурги, чи євреї, чи європейці якісь інакші.
Propagandists refer to these people variously as Poles, or Habsburgs, or Nazis, or Jews, or Europeans. It doesn't really matter. The theory is always the same. Ukrainians are elsewhere.
Люди, що називають себе українцями, це якісь чужинці.
They are literally lost on the land. They are servants of an international conspiracy.
Це не руські люди, це прислужники міжнародної змови.
Their loyalties are somewhere else. And from that theory, it follows that these people will be exterminated, that the natural order will be restored, the right people will become the land, themselves belong.
Вони вірні якимось своїм господарям. От, якщо цих всіх повиганяти, то земля повернеться до належного власника, до належного народу, а чужинці заберуться до себе.
That, of course, is the logic retrospective. And it's a logic that is television today.
Отже, така логіка в Майн Кампфі і така тепер логіка на російському телебаченні,
I point to the appearance of Arthur spoke of exterminating as many Ukrainians as happened.
коли говорив про те, що треба вбити стільки українців, скільки можна, ось така логіка.
This is the line: we exterminate all people who think they are Ukrainians until we reach the people who actually understand Russians.
Ми вбиваємо
The third
до того моменту, поки всі не визнають себе за росіян.
also is the denial that people and here I'll stay with the Pavel Gubarov or
І ще відмова того людської гідності, людської стати. Павел Губарєв, як і в попередньому випадку, заявляв про вбивство, так і далі.
recent program, the most important one led by Solovyov, where we
Володимир Соловйов говорить про те, що українці якісь одержимі, що українці одержимі від диявола.
that Ukrainians are possessed, that the reason why there is is that people are possessed by the devil. Now, this is like it dismissed as
Це можна легко висміяти, але це дуже поширена теза в російській риториці проти України.
widespread Russian discussion, and he it Ivan Ilyin
І Іван Ільїн, відомий
consistently over the last decade or more, on September 30th, in his speech about
історіософ, він 30 вересня Путін покликався на Івана Ільїна.
idea Ukrainians actually servants of Satan.
Ця ідея, що українці – слуги сатани, прислужники сатани, це все дуже глибоко вкорінено в українському християнському націоналізмі чи фашизмові, де сатана – це євреї.
Very in Russian Christian nationalism, Russian Christian fascism, where Satan is associated with the Jews. So here we have a Nazi
І є ця нацистська ідея в суті своїй.
criterion that I retrospective one.
Четвертий критерій – це ретроспективність, це заперечення колишніх актів геноциду.
Genocide. And again, there's abundant evidence of this.
І тут закони
Memory law people speaking in the 1939 Alliance strengthened right
Не можна говорити про пакт Молотова-Ріббентропа,
the official policies on Holodomor Ukraine has been strengthened as this has gone on.
не можна заперечувати, що війна почалася тоді, коли почалася Велика Вітчизняна, заперечення Голодомору.
A monument to Holodomor, as you know, occupied Mariupol.
І я думаю, я знаю, що скинули в Маріуполі окупованому такий пам'ятник жертвам Голодомору.
Just to the Russian argument about couldn't have been
Останнім часом вони говорять, що не можна було політичним мотивом це якось пояснювати.
simply a natural disaster or some kind of
Це було просто, це був голод через
even as Russia is saying this, they're cut off water power supply, so Ukrainians will suffer.
те, що не було врожаю, були такі кліматичні якісь умови того року, і люди з мільйонами собі помирали в Україні.
Denying political past, you also deny the future.
Якщо ви заперечуєте політичну мотивацію колишнього, то і в майбутньому воно так.
You that everything is natural and go the way it
Просто кажете, що все природнє і так має бути.
Number five is contemporary replacement theory.
П'яте – це сучасна теорія
The idea that we are being replaced by
виміщення. Нас виселяють, витискають інші раси.
well-known advocate of this, his anxiety about demography is well known.
І про це говорить Путін, знаємо російську демографію, це вагнерівські телеграм-канали.
Replacement theory is over the Telegram channel Wagner, who the people who are actually fighting Ukraine, Wagner, it's a private mercenary group.
Саме ця
They're fighting around Bakhmut and sort of trying to defenses.
приватна компанія військова у Бахмуті, вони там відзначилися.
I should note that in this replacement memo that we're talking about is not limited to Ukrainians.
І ця теорія витіснення не обмежується українцями, але протягом цієї війни чоловіки з етнічних меншин, з південної, східної частини Російської Федерації, у великій диспропорції їх виряджали на фронт умирати.
Throughout the course of the war, males from the Russian Federation, the Russian Federation, parts of the Russian Federation, sent hugely disproportionate numbers to die on the front. Meanwhile, women and children from Ukraine have been deported to Russia.
Тим часом жінки, діти з України зазнають депортацію до України через те, що вони білі і їх можна асимілювати.
The theory that they and they can be assimilated into the Russian population. The attempt at reversing what now we see as replacement.
З них можна наробити справжніх росіян. Ось таке витіснення.
A specific example of this are the Crimean Tatars,
І ось кримські татари, кримці,
Crimean Peninsula, who, of course, were of
це тубільний народ Кримського півострова, що зазнав депортації весні
occupation. Finally, 1944, Stalin was deported. Since 1991
44-го року. Дуже багато хто повернувся після 91-го, але їх ми бачимо,
occupation, specifically, and right now targeted for mobilization so that they can go and die in Ukraine.
мобілізують, щоб вони помирали хоч в Україні, мобілізують у Криму.
There's a element, I believe, which goes beyond.
Тобто це виходить за межі українського народу.
The final point
І нарешті, насамкінець, я хотів би сказати, що цей шостий пункт постмодерний.
is the postmodern that I think that Russia, as it does others, deliberately overloading the system.
Мені здається, що Росія, як і в інших справах, перевантажує систему умисно.
It's trying to understand throwing too much at it.
Дуже важко зрозуміти це, і це на
This takes place it takes place at a qualitative level when Russians claim that That
якісному рівні, там, де росіяни говорять, що України нацисти,
is confusing, but to this because it divides us and them.
і це всіх спантеличує, але це теж фашистська практика, тому що світ ділиться на своїх і чужих, на нас і на їх.
Fascist practice speech, Ukrainians as Nazis speak, non-human people, whatever they get.
Це ворожа мова, мова ворожнечі, це ворожа мова.
With the denial of the state, it's much the same way.
І
There's so much that we have to it.
те саме в запереченні державності.
And the same is true every day by
Ми дуже багато чого претерпілися. І те саме стосується до дії. Щодня якісь дії.
and I'm afraid we become engineered over our sensibility, and we just more and more.
І ми уже якось тижнями і
So my
місяцями ніби терпимо, ми втрачаємо чутливість до цього.
be very careful that we're not first cycle.
І треба дуже обережно діяти, щоб не потрапити до зачарованого кола.
The evidence for here is very clear by historical standards. It's very, very
За історичними стандартами це надзвичайна ясність.
And I think if anything, that because there's so much intent, we keep stretching, reaching and that something even clearer will be delivered.
Мені здається, небезпека полягає в тому, що так багато доказів намірів, хоч
But in my view, it's very clear.
росте гора вимог і ще далі з'ясовувати і удокладнювати.
Thank you very much for your attention.
Я думаю, що це з'ясовано і докладно вже до найвищої міри. Дякую за увагу.
See,
Дякуємо.
interpreters really had to work hard, I would say.
Я б сказав, що не позаздриш перекладачам, дуже швидко і так багато думок у цьому.
<laughs> Years and time.